Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами відкровенням про цікаву героїню з Біблії Марію Магдалину. Марія Магдалина – це героїня з Біблії, роль якої грають в театрах, пишуть поеми, книги, малюють картини, знімають фільми, малюють на іконах. Вперше дівчина зустрілася з Ісусом Христом в домі Симона, він був фарисеєм. Вона прийшла до Ісуса з олією, опустилась до його ніг і помазала їх олією, помила їх водою і витерла своїм волоссям. Вона себе понизила, і Бог її повисив. А Симон себе підвищив, загордився, вважав себе святим, і Господь його занизив. Тому що гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать. Потім в Марію вселилось сім зліших бісів, які її мучили. Це були залежності, хвороби, негативні емоції, почуття, які робили її життя жахливим і нестерпним, і важко було з ними боротись і їх перемогти. Марія, як і тисячі людей, бігли до Ісуса з надією на допомогу. І Господь звільнив її від бісів і зцілив її, і потім вона з апостолами пішла за Ісусом Христом, щоб допомагати йому в усьому і служити йому, виконувати його волю. Магдалина полюбила Бога, а він явив свою любов і милість до неї і пробачив гріхи. На другий день після поховання Ісуса Христа Марія Магдалина з іншою Марією підійшли до його гробу, і Магдалина почала плакати. Ангели відкрили камінь гробниці і запитали дівчину, чому вона плаче. Потім до неї з гробниці вийшов воскреслий Ісус Христос, і вона його не впізнала. Представте собі, не зрозуміла, що це він. Потім вона підійшла до нього, але він зупинив її, не дозволив до себе підійти, бо йому треба було вознестись на небо до свого батька. Далі Ісус сказав дівчині, щоб вона проповідувала людям, і вона його послухала. Пізніше Господь явився тисячам люде, людям, і деякі повірили в нього, деякі, ну, засумнівалися, що це він. Обирайте Ісуса Христа, нашу церкву, Слово Боже, нашу духовну сім'ю, щоб отримати свободу від, ну, рабства гріхів, які від дьявола, від бісів, від, ну, різних залежностей, ну, шкідливих звичок, від проклять, від смерті і від пекла. Благословляю вас. Амінь.